Друзі, всім привіт! Ну що ж, справжній major розпочався. У нас почалися матчі третьої стадії. Два перших тури закінчилися. Якихось несподіваних результатів маса. Маса. На жаль, зараз Virtus.pro дуже близькі до виходу у плей-офф за рахунком 3-0. А так само нас очікує матч MOUZ проти Liquid на виліт у 0-2. Ну, магія мейджору. Магія мейджору. Я кайфанув, я кайфанув. Якби ще не так пізно, знаєте, то взагалі було би ідеально. Але, як завжди, є про що поговорити. Надіюся на ваші лайки, на ваші підписки. Також надіюся. Це дуже важливо для розвитку каналу. Дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний спонсорам на Ютубі та на Донателло також за неймовірну підтримку. Це найкращі люди на світі. Що ж, переходимо до матчів. І у нас, ну, по-перше, бачите сіточку, як все виглядає. А по-друге, переходимо до результатів. По матчу просто по одному за раз будемо йти, десь більше, десь менше. А Vitality поступилися FaZe. І, ой, FaZe, FaZe, FaZe. Ще рано FaZe. А Legacy, вони раптово поступилися Legacy. Дуже несподівано, звісно, бо у команди було 30 поспіль перемог. Востаннє вони програвали ще Eternal Fire у січні на Blast Bounty. А тут було 30 поспіль перемог, і обірвалось воно саме так у Best of 1 матчі. Як би сумно це трошечки не звучало, але серія з 30 перемог закінчилася, власне, на 30 перемогах. Неймовірний матч від Латто, провальний матч від усіх гравців з Vitality. Було слабенько. Мапа Інферно, це їхня найкраща мапа. Вони до цього її програвали лише один раз за 19 мап проти Falconz. І в 20-му поступилися вдруге. Цікаво, що в Далласі ці команди грали також між собою Інферно, і Апекс кричав Люксу, ну, гравцям Legacy, не пікайте проти мене Інферно. Тоді 13-5 було на користь Vitality, але Legacy тоді вирішили, що вони знову її пікнуть колись. Ось це доволі швидко сталося, і вони знищили свого суперника та вийшли на 8 поспіль виграних мап на мейджорі. 8 поспіль. Цієї команди не було, не мало би бути взагалі тут навіть. Тобто streak Vitality побила команда, яка не вийшла на major. Вау. Вау. Ну, ми живемо в такому світі, але є в цьому і плюси для Vitality. Трошечки ментально, психологічно бац, і відразу розрядка сталася, тому що на Vitality тепер не тисне їхній streak, їм за це можна не паритись. Наступний матч вони виграли, і тепер вони будуть показувати якіснішу гру, бо я думаю, що це на них все-таки впливало. Навіть якщо вони казали, що не впливало, тепер точно не впливатиме. Тепер ти можеш з спокоєм просто спокійно будувати собі майбутній streak. Тому Якось так. Закінчилася цікава історія на такому. Я думаю, що довго ще будуть рахувати Best of 3 перемоги, Best of 5, якщо вони будуть, а просто виключатимуть Best of 1 матчі, але, ну, підряд матчі вже не буде. Паралельно відбувався матч MOUZ Virtus.pro. Це, звісно, сумно. ВП в доволі непоганій формі, особливо Фламус здивував у цьому матчі. Він тут в атаці в нас абсолютно домінував над командою MOUZ 14-6. Повна домінація. MOUZ змогли камбекнути, могли, але наприкінці просто залили всі раунди. Попри більшу кількість opening кілів, попри більшу кількість клатчів, програли. Багато питань до Торжі. І, напевно, все. Напевно, якби Торжі вімкнувся хоч трішечки більше, то ВП би не виграли цей матч, але не ввімкнувся. Тому такий в нас результат. Spirit грали проти paiN, тут теж, на жаль, дива не сталося. NQZ виглядав доволі непогано, але це лише на фоні своїх тімейтів. Ну, 1.31 це, в принципі, непогано, але це все, за що можна похвалити paiN. Вони грали багато цю мапу Dust 2, але проти сильніших команд вона наразі абсолютно не працює. Ну, нічого надзвичайно тут не сталося. А G2 грали проти 3DMAX. Хочеться відмітити Хейтса, він молодець. В цьому матчі був, в нього рейтинг 1.39, але, ну, 3DMAX — це краща команда, ніж G2 наразі. І особливо на мапі Nuke. G2 зробили 11 entry кілів, але виграли всього 5 раундів. 4 клатчі виграли 3DMAX, і цікавим моментом були два поспіль виграні smoke деф'юзи. Два поспіль, два поспіль. Один в два. Просто гравці 3DMAX сідали і дефали просто на морозі. А Мака прекрасний матч показав, ну і решта гравців також були у хорошій індивідуальній формі, нічого надзвичайно тут не сталося. А FaZe грали проти Aurora, і тут вже в нас виникають запитання, тому що як можуть FaZe у матчі проти Aurora обирати між Дастом і Анубісом мапу Анубіс, ще й знаючи, що суперник почне в атаці? Я не знаю. Ви знаєте, я не знаю. 10-8 на користь FaZe за ентрікілами. 3-2 за клатчами, рахунок 13-5. 13-5, 2-20 від Ксантареса. Тут, звісно, були всякі нюанси. Там був шанс у FaZe якось перехопити ініціативу, бо Frozen в другому раунді після програної пістолетки виграв клатч 1 в 3, але Aurora відразу виграли форс. Потім тотальна домінація, там в одному раунді навіть Вікадія підрізав Сімпла трошечки.
Але, ну, на цьому фактично все. Єдине, що ще треба згадати в першій половині, що Вікадія зробив квадракіл, який допоміг Aurora виграти 3 в 5. Там далі FaZe типу стартували нормально, clutch був один, потім clutch другий від Фроузена, від Рейна, але, ну, ніхто не вірив в те, що це буде камбек. 13-5 і провальна гра від FaZe, особливо від Рейна. На нього взагалі було боляче дивитися. Сімпл щось показав непогане. Більше в захисті, звісно, у нього 11 на 8 там було. Атака була не настільки успішна, там практично мало є кого виділити, але, ну, FaZe поступилися і впали в сітку 0-1. The MongolZ несподівано програли команді FURIA. Це, ну, важке тут вето у The MongolZ. Вони мусили банити такі мапи, як Dust 2, як Anubis і Train. Це найкращі мапи FURIA. І от вже лишається далі Інферно. З одного боку, непогана мапа для монголів, з іншого боку, FURIA тут також може і показала це. Молодой у чудовій формі, Єкіндер у чудовій формі, Фолен не тупить. У нього там рейтинг не дуже високий, але impact був. Там і в пістолетках, і просто там в захисті, в атаці 14 на 16 він зіграв. Це добре. Ну, гляньте, Ксерато зіграв значно гірше, 8 на 14. І прекрасна гра від FURIA. Прекрасна, вони користуються шансами, які їм дає доля. The MongolZ провалилися, але я б не сказав, що тотально провалилися. Рахунок 13-11. Наприкінці, ну, на жаль, вони програли, на жаль, для себе, вони програли боротьбу за економіку. І от в останньому раунді вони просто атакували з пістолетами, декого навіть були P250 просто, навіть не дігли, не теки. Тож такий результат. Далі Наві грали проти Німіга. Чуда не сталося. Train Наві знову, ну, це втретє вони грали цю мапу і задомінували. Там, по-перше, треба говорити про те, що Наві дуже впевнено стартували з трьох поспіль, потім програли форс у четвертому раунді, але ніяк не могли це Німіга перевернути на свою сторону, тому що Наві все рівно взяли перевагу. Там були хороші моменти від JL, він в захисті взагалі чудово відіграв, в нього статистика в захисті 16 на 3 та рейтинг 2.27. Тому дуже, дуже все добре було. В атаці були певні проблеми у Наві, але наприкінці вони все рівно спершу виграли форс у 18-му раунді, а потім в останньому просто закрили 3 в 5, та й все. Ну, чудова гра від Вандерфула, чудова гра від Джеля і від Біта. Там, можливо, є питання до іме, але яка різниця, якщо у вас три гравці просто чудово відіграли. Цікавий факт ще про Ксантера. Він У цьому матчі було 20 раундів, і він брав участь у 10 ентрі-дуелях і виграв 6 з 10. Це сильно. Загалом Німіга виграли 12 ентрі з 20. Але програли, бо JL чудово себе показував. А Liquid грали проти Lynn Vision, і очікувано Lynn Vision закрили. Хто взагалі, ну, типу, Dust 2 проти Lynn Vision. Але, ну, я розумію, що в Lynn Vision є серйозні мапи. Nuke, Train, там Ancient теоретично можна поборотися, але це сильна мапа Liquid. Так само і Anubis сильна мапа Liquid. Але Dust 2 і Inferno, тут є принципова різниця. Dust 2 у Lynn Vision дуже хороша. Вони її грали вже всьоме на цьому турнірі. Всьоме на цьому турнірі. Інферно не настільки хороша. Інферно зазвичай мапа, яку Liquid хочуть грати. Я не знаю, чому вони зараз її захотіли грати. Ось чому запитання. І Lynn Vision просто дотиснули опонента. Ну, без шансів. Пістолетку виграли Liquid, далі виграється Force, і береться просто повноцінна серія, раунди 3 в 5, Call Me Sus, Call Me Sue. Кожен раз Call Me Sus я називаю. Call Me Sue виграє 1 в 2 після того, як Liquid попробували зробити камбек, але не вийшло. В результаті половина 9-3. Тоді в другій половині знову виграється пістолетка від Liquidами, але знову ж таки Lynn Vision беруть форс. Виграють 2, програють раунд і знову беруть форс і вже не відпускають. Вестмелон, Call Me Sue, Закр, Старі, Емілія Как, Кей, QAK, я не впевнений, як його читати, але ну, вони в прекрасній формі і на фоні Liquid виглядали чудово. Ultimate, NertZ, ну, що це таке? Це ні про що. І далі ми знову зараз будемо про це говорити трошечки пізніше, бо другий тур, і в нас FURIA грали проти Liquid, ой, проти Aurora. Фу, це кінець. Допікались до мапи Dust 2, вирішили FURIA, чи грати Inferno, чи Dust 2, і очікувано пікнули Dust 2. Молодой показав, чому вони пікнули цю мапу. Єкіндер показав, чому вони пікнули цю мапу. Хоча цього разу за першими кілами домінував саме казахський снайпер, в нього 7 ентрів. І попри те, що Aurora стартували з двох виграних раундів, домінація від FURIA. А вони чудово виглядають, чудова гра від снайпера, чудова гра від цієї команди. Фолена зараз не рахуємо, але коли в тебе всі набивають просто від 15 кілів за скільки в нас там раундів, за 20 раундів, це надзвичайно, це дуже круто. Ну і треба говорити про те, що Ксантарес, Жота та Вікадія просто провалили цей матч. Абсолютно. Особливо Ксантарес, який в минулому матчі відіграв 2-20, свою найкращу мапу на мейджорах в кар'єрі. Він грає 8 на 16, рейтинг 0,64, і кінець. На фоні молодого та Кіндера це було жахливо. FURIA виходить на 2-0, і це цікаво, особливо для мого пікема, який ставив FURIA на прохід у плей-офф.
А ВП грали проти Legacy, і це один з найгірших матчів, які я бачив там за довгий час. Ну, можливо, не геть за довгий, але на такому рівні, на такому великому турнірі це було жахливо. Обидві команди грали дуже слабко, обидві команди провалювалися місцями. Треба відмічати хорошу гру від Фламуса та Айсі. Власне, в цьому був секрет перемоги Virtus.pro. І секрет був ще в промахах Садзіна. Він робив дуже багато шотів, дуже багато пострілів, і часто вони просто були в нікуди, в молоко. Так, він намагався влучити щось круте, в нього там раз чи два вийшло, але загалом це просто були ні про що постріли, які просто показували, де він є, і давали, ну, допомагали його вбити. Все. Ну, абсолютно не цікаво. Думао виглядав класно, агресивно, прикольно. Влад, то в Люкса були моменти, але, ну, Садзін це зовсім не про те. Знову ж таки, в Legacy наприкінці закінчилися гроші, як у The MongolZ на Inferno проти FURIA. І все, і вони просто робили декілька форсів, раунди з пістолетами, там навіть пачку пару раз ставили. Але все, ну, типу, ВП дотиснули. В обох команд зараз дуже схожий, агресивний, такий трошки YOLO стиль, але ВП краще стріляли. В них було два гравці, три гравці, точніше, які дуже добре відстрілялися, і головне, що був снайпер, який ці моменти вигравав. І знову ж таки, зверніть увагу, більше opening кілів зробили Legacy. Ось така ситуація. Далі Lynn Vision проти Spirit. Ну, на жаль, тут важко було щось очікувати, крім перемоги Lynn Vision. Ой, якби ж то. Єдиний момент, що, ну, Spirit виграли, але єдиний момент відмічу, що була теоретично ситуація, в якій Lynn Vision могли камбекнути, якби вони не програли після виграної пістолетки форс. Після нього вже, ну, фактично нічого не можна було очікувати, бо рахунок ставав 8-6, тобто в Spirit беруть як мінімум декілька і нагромаджують собі економіку. А це дуже небезпечно в команді Spirit, бо якщо вони можуть собі дозволити хоча б одну ріфлу купляти кожен раз для Донка, це гарантовано якісь кили. Хоча Донк у цьому матчі був не найкращим і близько гравцем, був Magixx, був Широ, які виглядали значно цікавіше. Але я паралельно дивився 3DMAX Na'Vi, тому за цим оком просто за цим матчем дивився одним оком. Spirit на 2-0. А 3DMAX проти Na'Vi. Не дуже добре Na'Vi грали. Так, я очікував тут або Train, або Інферно. Власне, наприкінці лишилися Нюк або Інферно, і Na'Vi не мали дограти Нюк проти 3DMAX. Матч G2 це також підтвердив. На початку Na'Vi виграли пістолетку. Трошки накрутив. Виграли пістолетку, а далі програли раунд, і 3DMAX взяли просто серію, яка вже виглядала дуже небезпечно. 5-2, дуже впевнено, дуже цікаво грали. Але стався Aleksib, який зробив triple kill і врятував команду Na'Vi від повного розгрому. А далі ще були там хороші моменти від Джеля, там він робив triple entry один раз. Але в 11-му раунді все перевернулося, тому що після double entry від Іме 3DMAX виграють 3 в 5. І це біда, біда для NAVI. Вони в другій половині виграють пістолетну серію знову ж таки. Це рахунок 8-7 на твою користь, це добре. Але 3DMAX вмикаються і доводять до дуже впевненого 12-8. За захист, з економікою це можна легко забирати. Але, якби ж то все було так просто, сказали NAVI, і виграють 2 в 4. Іме на одному ХП і b1t, який там люркерив дуже далеко. Вони це забирають 2 в 4, переводять. Далі ще декілька близьких раундів, які закінчилися просто апогеєм від снайпера NAVI. Wonderful забирає 1 в 2, загалом 2 в 5 від NAVI, і переводиться на додаткові, де NAVI вже відчули запах крові і дотиснули свого опонента, тому що на додаткових там JL, iM зробили свої triple kill и дуже швидкі 2-0 на додаткових, і далі просто треба ще два забрати, що NAVI успішно зробили. Хороша гра від JL, iM, Wonderful, хоч, можливо, статистично по рейтингу не дуже виглядав, але 20 на 16 він робив impact, все окей. b1t також робив impact, просто багато вмирали, очевидно. Ну і від Aleksib його ключовий раунд ми згадали, як він промотився, 3 кіли зробив. А від 3DMAX, ну, затролили трошечки. Я не скажу, що це там глобально для них якийсь провал програти NAVI, але програти з 12-8 за КТ на Інферно, напевно, ну, з економікою, це трошечки проблема, але буде їм уроком. FaZe грали проти MOUZ на рахунку 1-0-1. І, звісно, це була Ancient, мапа, яка дуже зручна для MOUZ, але, як ви бачите, FaZe її виграли. Цікавим моментом є те, що Торче перед цим матчем казав, що вони готові до Best of 1, ну, перед цим турніром, до Best of 1, і наводив FaZe як команду, приклад якої показує, що не всі команди готові до Best of 1, і, типу, лишатися на буткемп в США було не найкращим рішенням. Так робили Falconz, так робили FaZe. При тому FaZe виграли в другій стадії всі свої Best of 1 матчі. Вони в Best of 3 посипалися. І враховуючи те, що він говорив це до того, як FaZe програли свій перший Best of 1 матч, це виглядало дивно. І це виглядає ще дивніше, враховуючи, що MOUZ програли цей матч, а програли з величезною перевагою. Насправді, були в них купа моментів, щоб закривати. Вони в першому ж раунді виграють 3 в 5, потім в четвертому раунді виграють 3 в 5, після чого все-таки FaZe дотискають. Якісь тут, ну, купа дуже близьких раундів було. Був clutch від Рейна 1 в 2, але загалом цікава статистика. 6 клатчів 3 в 5 було у цьому матчі, і по 3 з кожної сторони, і по 3 на кожну половину. Бо FaZe також в цій половині виграли в 11 раунді, але вже в другій половині один раз виграли MOUZ і ще двічі FaZe.
Ну, розчаровують FaZe, о, розчаровують MOUZ. Абсолютно дивує форма Торжі, абсолютно дивує. Гравець ішов на свій найкращий сезон у кар'єрі, але він зник. Він зник поки що в тих двох best of 1 матчах, ми це розуміємо, він виглядає дуже слабко. І це проблема. Його якраз таки не вистачило. Обидва рази це було дуже близько, і його імпакту трошечки не вистачило. FaZe реабілітувалися після програного матчу проти Aurora. Особливо реабілітувався Рейн, який провів чудовий матч, і клатчі брав, і entry робив прекрасно. Сімпл також на саппорті виглядав добре. В нього були хороші моменти, було багато і дивних промахів, але загалом десь ну, він підтримував команду в тих моментах, коли потрібно було це зробити. Загалом питань до FaZe нема. Рахунок 1-1, йдемо далі. Vitality допікалися до мапи Dust 2. Це могло би бути небезпечно проти Німіги, але Німіга сама не захотіла грати, наприклад, мапу Anubis. На Decider, ну, як Decider, тут це Best of 1. Dust 2 їм абсолютно підходила, але Vitality показали, що не просто так вони захотіли грати. ZywOo ввімкнувся дуже сильно, особливо в захисті в нього. 16 на 6, чудова статистика. Ropz, Apex, flameZ, всі на місці. До Мезі, напевно, теж питань нема. Кричали, кричали Німіга, але докричалися до рахунку 6-13. Ну і заключні два матчі. Це The MongolZ грали проти Liquid. Liquid почали абсолютно чудово. 5 раундів в атаці. Все клікається, все добре. Бліц, ой, Бліц. The MongolZ вже виглядали трошечки, як будто вони губляться, але не загубилися. 7 поспіль в захисті, тоді ще 4 в атаці, 11 поспіль, і рахунок стає 11-5, і ти вже розумієш, що не віддадуть цю гру The MongolZ. Абсолютно ніяк це неможливо зробити. А так, монголи дотиснули, Бліц неймовірно, 910 Мзіньо Сенсу неймовірно, провальна гра від Альтімейта знову, Наф провальна гра, знову 6 на 16, ну це просто, це жахливо. Здається, в нього було два даблкіла і важко, важко. Нерц показав хороший матч, але на цьому все. Liquid, я не знаю, що вони тут роблять, до чого вони готувалися. Це одна з їхніх найкращих мап. The MongolZ не були настільки впевненими. Тут, що цікаво, що за оці всі після цих п'яти виграних поспіль раундів вони жодного разу не поставили бомбу. Жодного разу не поставили бомбу. Це просто прикол. Прикол. Тому дивно, дивно. І, до речі, цікавий момент, що між Mirage та Ancient проти Liquid The MongolZ вибрали саме Ancient. Напевно, трошечки втратили, там в них було трохи поразок на мапі Mirage, напевно, втратили цю впевненість, але Головне, що це спрацювало для них перемогою і рахунок 1-1. А G2 грали проти paiN на мапі Dust 2, тобто 6 з 6 матчів paiN пройшли на мапі Dust 2. Десь Best of 1, десь Best of 3, але в кожному з них була ця мапа. Ну і G2 хорошу атаку загалом мають на мапі Dust 2, але я сподівався, що paiN завдяки NQZ покажуть трошечки кращу гру в захисті. Вони добре знаходили entry, вони вигравали якісь клатчі, але цього було замало, плюс важко підготуватися до того, що Snax видасть рейтинг 1.44. Нормальний матч від NQZ, були хороші моменти в Snow та Давідеуса, але загалом провальна мапа від команди paiN. Програли обидві пістолетні серії і, ну, крім цього, взяли ще 6 раундів всього. У G2 все було добре у всіх. Ну, Мальпс не дуже там феноменально, особливо для його ролей зіграв, але це не так важливо. Маємо, що маємо. paiN на 2-0, на 0-2, на жаль. G2, на жаль, на 1-1. Я предиктив, що вони будуть на 0-3. А paiN у мене за предиктом, за прогнозом були у плей-офф. Поки що так не виглядає. Бачимо, які в нас сьогодні матчі. Ось. 3DMAX проти Vitality, Франсуа Дербі, Legacy проти FaZe. А вони ж грали десь зараз чи ні? На другій стадії вони грали? Так, вони грали, і Legacy закрили їх 2-0. Буде цікаво, буде цікаво. Aurora G2 не буде цікаво. А The MongolZ Lynn Vision, азійське дербі. Хтось з азіатів в Best of 1 вийде собі на 2-1. А Spirit NAVI. Ось це буде цікаво, але боюсь, щоб аби NAVI по шапці не надавали. До речі, можемо глянути й приблизний map pool. Ці команди грали між собою багато разів вже в цьому сезоні. Раз, два, три, чотири. Це буде в п'яте. А що можна очікувати? Це в NAVI буде map pool з семи мап, не забуваємо про це. Тому вони, напевно, що будуть банити? Блін, а це, до речі, цікаво. В Мельбурні, о, так, в Лісабоні, здається, також був map pool 7 мап. Мінус Spirit, ой, мінус Інферно, мінус Nuke. А Spirit пікали Dust, NAVI пікали Anubis. Я не думаю, що ми побачимо Anubis від NAVI. А Spirit прибирали Mirage, NAVI прибирали Train. Ну, NAVI все рівно будуть, напевно, прибирати Train. Напевно, відлетить Nuke. Так вони настільки бояться цю мапу грати. А NAVI будуть пікати Міраж. Я думаю, що це саме воно, саме воно і саме вона. А далі будуть забирати Train, тоді, напевно, це буде Dust 2, Mirage і якась Ancient на Decider. Ну, важко тут буде навям, але побачимо. А FURIA проти ВП.
Цікавий матч буде, я думаю, що дуже цікавий. Жаль, що вони обидва в один час стоять. Чому це робити, я не розумію. А вже б, ну, не знаю, балансували якось. Але, можливо, це для переглядів насправді краще, бо два хайпових матчі — це більше аудиторії все рівно буде, ніж на один хайповий матч і один не хайповий матч. Ну і MOUZ Liquid на виліт — це gold. Це gold, це класно. Сподіваюсь, paiN не підведуть. Прогнози, як завжди, я буду десь ближче до матчів викладати у своєму Telegram-каналі. Якщо вам цікаво, можете підписатися, посилання в описі до цього відео. Ось так. Ну і по статистиці ще після цих двох мап подивимося, хто як грає. Широ Донк молодой тут затисався до Широ Донка і Зайву. JL в топі. Латто, попри програну мапу, також в топі. Хейтс в топі. Гравець Монте, він належить Монте досі, це оренда, нагадую. Ось Ксантарес абсолютно впав після 2.20 ну, на мапі Анубіс. Це провал. Єкіндер також відмічаємо, що він тут. Ну і Айсі це very good. Ну, серед провалів у нас там Лір, Ultimate, Naf. Да, ну і два гравці paiN. Ну, така ситуація, така ситуація. А на цьому все. 26 хвилин. Потужно. Ставте лайки, нагадую, підписуйтесь на канал і любіть Counter-Strike. Па-па.